Доброго дня, любі друзі!
З вами бібліотечний меридіан і ми його ведучі Інна.
І Ольга.
Сьогодні ми поговоримо з вами про світ фантастики.
Інна, а як ти вважаєш, яка вікова категорія читачів читає фантастику?
Ну, напевно, таки молодь, хоча я знаю і багато читачів поважного віку, які слідкують за новинами цього жанру.
За статистикою, п'ятдесят шість відсотків старшокласників віддають перевагу фантастиці. Страшилки і романтичні книги про любов обирають тільки двадцять п'ять відсотків серед опитаних.
І так, фентезі.
Сьогодні ми підібрали для вас добірку українських авторів, які голосно заявили про себе у цьому жанрі.
Отже, ті, кого захоплює фантастика, неодноразово зустрічалися із книгами Генрі Лайона Олді. Але мало хто знає, що це псевдонім українських письменників-фантастів Дмитра Громова і Олега Ладижинського.
День народження псевдоніма тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року. В цей день було підписане перше оповідання «Кіно до гроба», написане в співавторстві, а прізвище письменника Олді складене з двох перших букв імен співавторів Олега і Діми.
Ініціали відповідають першим буквам прізвищ в алфавітному порядку – Громов, Ладижинський. Повні імена з'явилися після того, як один з видавців в ультимативній формі вимагав вказати повне ім'я та по батькові автора.
Їх книги удостоєні безлічі нагород і премій, а на Європейському конвенті фантастів Єврокон дві тисячі шість Олді був призначений кращим письменником-фантастом Європи дві тисячі шостого року. Якщо ви ще не знайомі з цим, з ними, то радимо почати з «Шмагії», «Дуель», е, «Обитель героїв». Твори ще одного українського письменника Сергія Пономаренко «Відьмина охота» та «Колдовской круг», цілий всесвіт під обкладинкою книги. Фантастика в них тісно переплетена з реальністю.
Наступний автор, досить популярний в нашій країні, це Максим Кідрук.
До речі, автор у дві тисячі тринадцятому році був гостем нашої бібліотеки і сам презентував свій перший фантастичний технотрилер «Бот», залишивши для читачів книги з автографом.
У дві тисячі п'ятнадцятому році вийшла друга книга технотрилера «Бот два. Гуаякільський парадокс». Очікуємо і на третю книгу, над якою автор ще працює.
До Максима Кідрука жоден наш письменник не наважувався працювати в такому жанрі. Твір отримав величезну кількість нагород і взагалі його книги – це захоплюючі історії про подорожі, розширення свідомості, про космос і навіть квантову фізику. Оцініть їх і гідно, і ми впевнені, що ви не залишитесь байдужими.
Доброго дня! Я хочу порекомендувати всім читачам нашої бібліотеки фантастичний твір Макса Кідрука, нашого сучасного українського письменника, молодого письменника під назвою «Бот». Ви знаєте, коли я почула про цю книжку з вуст самого автора, він приїжджав до нас, до нашої бібліотеки і презентував цю книгу, то мені так захотілося її перечитати одразу. І я взяла і не могла відірватися від неї, поки не дійшла до останньої сторінки, поки не перегорнула останню сторінку. Ну, дуже захоплюючий сюжет, який тримає в напрузі до останнього. Герой цієї книги, він молодий київський програміст, який працює над створенням ігрових ботів. Спокусившись на великі гроші, гроші в доларах, він е, приймає запрошення е, міжнародної наукової лабораторії в Чилі, е, в пустині Атакама, і їде до цієї засекреченої лабораторії працювати над створенням ботів. Але його чекають не великі гроші, а чекають на нього смертельні пригоди і небезпеки. Створені ним боти, або нанороботи, можна так сказати, вириваються з-під контролю людини і починають полювати на людей. І все, йому треба зробити все можливе, щоб зупинити їх. Ви знаєте, ці, цей твір – це перший український технотрилер, який об'єднує себе, собі і сучасні технології, і людську психологію. Під час роботи над цією книгою Макс Кідрук опрацював безліч наукових статей з мікробіології, з нанотехнології, з психології людського мозку. Його консультували кандидат наук, хімічних наук, лікар-фізіолог, фахівець-психолог. І всі події в цій книгі, вони вигадані, але місця, природні об'єкти, поведінка людини – все це таке реальне, і читаєш, е, немов би опиняєшся в віртуальній реальності, яка існує насправді.
Цю книгу з захопленням прочитала я, прочитав мій чоловік і прочитав мій син. Потім ми познайомилися з другою книгою, продовженням боту. Вона називається «Бот два. Гуаякільський парадокс». Не менш захоплива. І сьогодні ми з нетерпінням чекаємо на третю, останню книжку цієї трилогії. Всім рекомендую ще раз, ви не пожалкуєте.
Так, і ще одна сучасна українська російськомовна письменниця, яка працює в жанрах історичного, любовного і слов'янського фентезі, це Наталія Гавриленко, відома багатьом як Симона Вілар. Авторка має безліч поціновувачів.
А серія романів «Відьма» в жанрі історичних фентезі з епохи дохристиянської Русі, де головною героїнею є дівчина з племені древлян, що володіє магічними здібностями, зробила цілий фурор, відкривши читачам багатий міфологічний матеріал нашої землі.
Всім в нашій країні добре відомі персонажі зарубіжного фентезі – ельфи, гноми, маги та дракони. Ну а наші вітчизняні та ж Баба Яга і Кощій Безсмертний, лісові мавки та домові.
Симона Вілар е, поставилася до всього цього серйозно. Міфологічні істоти у неї в романах реальні, як і історичні князь Ігор і Ольга, воєвода Свенельд, поруч з якими живе явна і відчутна нечисть, е, плетуть своє чарування волхви, б'ють джерела живої та мертвої води. Жанр фентезі дозволив е, з'єднати воєдине, здавалося б, непоєднуване.
Так, володарями багатьох міжнародних літературних премій у галузі фантастики і найкращими фантастами Європи є і подружжя Марини та Сергія Дяченків.
Знамените письменницьке подружжя дебютувало романом фентезі «Брамник» тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, за який отримала премію Єврокону дев'яносто шість.
З того часу у співавторстві написано двадцять п'ять романів, десятки повістей та оповідань, кілька дитячих книжок. Найвідоміші їхні твори – це «Ритуал», «Шрам», «Печера», «Варан», «Віта Ностра», «Армагеддон», «Пандем», «Цифровой», «Самум», «Мідний король», «Спадкоємець» та інші.
До речі, «Ритуал» – один з найперших, найяскравіших і найпопулярніших романів Марини та Сергія Дяченків.
А яка його чудова екранізація! Хто ще не дивився, всім рекомендую.
А що світ змінюють тільки ті, що читають фентезі?
Так, хоч вір, хоч ні. Ти знаєш, що у Китаї довгий час наукова фантастика не схвалювалась і навіть існувала заборона на державному рівні на даний жанр. І нація, яка могла все зробити за чужими схемами крес і кресленнями, Ідеями, наприклад, самостійно не могла нічого винайти чи придумати сама.
Ой, це дуже хвилювало керівництво країни, і було вирішено послати делегацію в С Ш А, спитати пораду у всесвітньо відомих компаній Apple, Microsoft, Google, щоб дізнатися, в чому секрет.
І в чому ж? Виявилося, що всі винахідники, які придумували майбутнє, в дитинстві читали наукову фантастику.
Як ти думаєш, чи буде цікава читачам та глядачам наша добірка українського фентезі?
Думаю, що так, тому що наша професія одна з небагатьох, якій довіряють люди.
Так, ти про недавнє дослідження, яке було проведене в С Ш А?
Так, сімдесят вісім відсотків респондентів оцінили надійність бібліотекарів як дуже високу або високу, і тільки одна професія випередила бібліотекарів по числу найвищих оцінок – це санітари – вісімдесят один відсоток.
На третьому місці опинилися фармацевти сімдесят чотири відсотки, четверте місце зайняли лікарі шістдесят вісім відсотків, на п'ятому і шостому місцях шкільні вчителі і офіцери поліції п'ятдесят дев'ять відсотків, а на сьомому місці священики п'ятдесят чотири відсотки.
Ну і на цій оптимістичній ноті і будемо завершувати наш випуск. Читайте фентезі, якщо мрієте змінити цей світ.
Тож давайте читати фантастику, мріяти, вигадувати, щоб змінити на краще наше майбутнє.
Так.
Пока-пока!
Bye-bye.